Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот дев'яносто три. Знайдіть відношення А до Б, якщо перше. Відношення А до тридцяти дев'яти дорівнює відношенню Б до восьми. Так, нам треба з вами пригадати основну властивість пропорцій, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або пригадуємо правило метелика, так? Що можна помножити числа, що навпроти. Отже, вісім а дорівнює тридцять дев'ять б. Так, тепер нам треба трохи схитрувати. Дивіться, у нас рівність. Ліва частина дорівнює правій частині. І треба запам'ятати, що якщо поділити і ліву, і праву частину рівності на одне те саме число, рівність не зміниться. І я хочу поділити на вісім б. І що буде? вісім а ділю на вісім б. І записую це за допомогою дробової риски вісім а поділити на вісім б. Далі. тридцять дев'ять б ділю на вісім б. І записую за допомогою дробової риски. тридцять дев'ять б в чисельнику, а вісім б в знаменнику. І що я зробила? Дивіться. В лівій частині скоротила на вісім, а в правій частині скоротила на b. І що ми маємо? А відноситься до Б як тридцять дев'ять до восьми. А що у нас попросили в завданні знайти? Дивіться. Нас просили знайти відношення А до Б. Ми знайшли. Як тридцять дев'ять до восьми. Все. Наступне. Переписали умову. сім відноситься до А як шість до Б. Знову пригадуємо основну властивість пропорції. Добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів або правило метелика. Маємо шість а дорівнює сім б. Тепер Я отримала рівність. Ліва частина дорівнює правій частині. Якщо поділити і ліву, і праву частину на одне те саме число, рівність не зміниться. Я хочу поділити і ліву, і праву частину на шість б. Ділю шість а поділити на шість б. Я запишу це за допомогою дробової риски. шість а в чисельнику, шість б в знаменнику дорівнює. Далі. сім б треба поділити на шість б. І запишу за допомогою дробової риски в чисельнику сім б, в знаменнику шість б. І тепер в лівій частині скоротили на шість, в правій на b і отримали. А відноситься до Б як сім до шести. А що у нас просили? Ще раз подивимось. Знайдіть відношення А до Б. Ми знайшли відношення А до Б дорівнює як сім до шести. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до
Каналу Математика. Зустрічей.
Зустрічей.